Святе місце для чорнобильців – так називають ліквідатори аварії на ЧАЕС пам'ятник героям та жертвам Чорнобиля. Приходять до стели, аби згадати та низько вклонитися тим, кого вже немає на білому світі. А ще завзято доглядають територію, аби вона була затишною та красивою.
Вже стало традицією, що ми, чорнобильці, приходимо до нашого пам'ятника героям жертвам Чорнобиля і проводимо прибирання, посадку квітів. От бачите, зараз якраз члени нашої організації проводимо суботник. Будемо посаджувати, зараз будемо садити дерева, кущі, квіти.
Чорнобильці організували прибирання спільно з працівниками управління праці та соціального захисту населення. Саджанці надало обласне управління лісового господарства. Та спершу територію окультурили, прибрали від сухого листя та сміття, квіти загородили дерев'яними штахетами. Ліквідатор аварії Іван Клименко рівненько підрізає кущі. Пам'ятає події двадцятидев'ятирічної давнини, як сьогодні. Чоловік працював на Чорнобильській атомній механіком в автогаражі, проживав у місті Прип'ять.
Мені боляче зараз <clears throat> за, наше, за нашу владу тодішню, за те, що вони в той період, коли случилася аварія, тримали людей, населення Прип'яті, півтори сутки. Потрібно було просто-напросто об'явити по радіо мешканцям: закрийтеся вдома і сидіть.
Майже дві доби жителі Прип'яті вдихали смертоносне повітря. Відтак усі були приречені на важкі недуги та смерть.
Дуже багато дітей було. І дітки з мамками, з колясками е, ходили по вулиці, е, весілля грали. Е, ті дітки, які могли ходити, в пісочках гралися, а це все вже заряджене було.
Нагадаємо, двадцять шостого квітня – траурна дата не лише для тисячі чорнобильців, а й для усієї України. Тож шануймо пам'ять загиблих і не руйнуймо те, що зроблено сьогодні.